Московський патріархат в Україні не існує. Засновником Української православної церкви є Собор Української православної церкви. Центр Української православної церкви знаходиться в місті Києві. Органи управління, такі як Собор Української православної церкви, Собор єпископів Української православної церкви та Священний Синод, знаходяться в місті Києві. З початком повномасштабної війни Росії проти України Українська православна церква розірвала зв'язки з Московським патріархатом. Зі статуту були виключені усі згадки про зв'язок з Московським патріархатом.